Ми знаємо, скільки сьогодні, як атакують нас москалі стосовно кібератак, і я не можу сказати, наскільки захищена.
Система.
Але я можу сказати, що які може було такі, скажімо, натяк от цього республіканця. По-перше, ну, я вдячний, що він до нас приїхав, який там розповідав за це вибори.
Сенат Грем.
Хочу, щоб ви це помітили. З бомбосховищі, тому що було про цей час, коли про це він розповідав, була тривога. Я не розумію. А може він натякає на те, що домовляйтесь з окупантами, заморажувати конфлікт? Може бути, тому що я, послухайте, ніхто не відчуває цю війну так, як відчуваємо ми. Тому для мене питання, яким чином ми можемо сьогодні забезпечити наших людей, які 8 мільйонів людей за кордоном, які вони будуть голосувати.
Абсолютно.
Але у мене іще, так скажемо, більш питання, як будуть голосувати це наші герої, які сьогодні захищають нашу країну. Як вони будуть це в бліндажах це робити? Я тоді пропоную цього конгресмену наступне. Хай він відправить 100 людей від американців, які можуть 3 дні посидіти в окопах наших напередки.